Як починається день B M W по низу ринку? Чи, можливо, кожен день B M W починається зранку самурая? Може, яма стала моїм другим домом? А це по чому? О! Так я два беру, я нашов! На чому їздять нормальні, адекватні люди? Саме так уявляють собі люди володіння B M W. Зустрічайте B M W E дев'яносто по низу ринку.
Got my heart no, heart no from the bed. Break your game. Yeah, this every day. Got my heart no, no.
Трішки поговоримо про актуальність даного автомобіля у двадцять четвертому році. Під капотом маємо два літра дизель. Мотор називається дизельний. Мотор, мотор є. На даний момент поки чек не горить, але ще не кінець зйомки. Ну так, по лакокрасочному щось є, поняв. А якщо отак от, в принципі, два метри є, так машина виглядає ще доволі бодро. Звичайно, машині не вистачає ксенонової оптики, стоять галоген, дисків не вистачає, обвісу якогось, щоб, так сказати, щось пушечне поїхало. АВО. <laughs> Так, пішли до задньої частини автомобіля. Що ми маємо ззаду? Маємо ззаду нестандартну оптику. Здається, вона виглядає трошечки по-іншому в стокі. Що це таке? Йо-моє! Ну можна ж було зробити краще, блін. Рамка. Рамка от пушечна, понял. Власник р-, каже, як забирав, купляв машину, е, він з другом їхав, то друг бачив, як баришня на Е шістдесят їхала, фотографувала кому-то цю. Не хватає спойлерка якогось, хотілося б сюди додати. Блін, ну машинка на двадцять четвертий рік в вогнях, в вогнях. B M W два літра, дизельок, машина просто дарить неймовірну емоції. На першому стейджі зараз сто дев'яносто, якщо вірить прошивки перші. А, потрібно перевірити, скільки там живих лишилося. Чи сто сімдесят з першим <laughs> стейджем, чи трошечки менше. Зараз у нас є спеціальний прибор. Ми попробуємо на спеціально підготовленій трасі заміряти динаміку цього авто, скільки кобилячих сил в ній <laughs> лишилося, скільки мертвих, скільки живих, що дала прошивка. Е, книжка пише сім і дев'ять, машина має їхати. сім і дев'ять чи сім і три? Потрібно стати ще раз передивитися. Здається, сім і дев'ять. Трішечки гонщиків пропустимо. Прибор називається секундомір. Поняв? Це виходить, ну, ніхто не знає, він, це безплатний прибор, який в кожного в телефоні є. Просто вчора с-, власник міряв її і каже, вона поїхала сім і п'ять, а сьогодні міряв, каже, сім чотириста вісімдесят, поняв? І от ми хочемо перевірити цю різницю. Спеціальний прибор є, ти знімай прибор, а я буду кричати «Сотка!»
Поїхали. Три, два, один. Бляха-муха, не считається. Щас телефон собі розтрощу. Откуда такий трафік на гоночному трекі? Три, два, один. <laughs> Три, два, один. Їдемо. Сотка. Ну, вона була раніше, поняв. Там щось було в районі шість, шість і п'ять, сто двісті. Настрой. Сотка, давай. Три, два, три.
Один, два, три.
Поїхали. двісті. Ну, друзі, всім зрозуміло, що так авто не міряється, який розгон. Це все була шутка. Ми приблизно хоч хотіли розуміти, скільки авто їде, скільки дає прошивка в першому стейджі.
Готовий?
Да, три, два, один, поїхали. сто. Це в нас задній привід. Дизель, два літра, жоповоз, бабовоз, деньгоєд. Дуже економно. Бортовий зараз показує шість літрів, на практику десь виходить шість і п'ять, тому що, ну, хочеться трошечки вджарювати, поняв? Тут на B M W по-другому не, не виходить. Кожен власник, от уяви, машині дев'ятнадцять років, кожен власник її джарил, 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 поняв? Зараз, до речі, дуже важко знайти екземпляри, поняв, які будуть не в хлам, тому що кожен власник купляє, поняв, B M W, і отак от сразу з салону нажав на педаль, і вона вже дев'ятнадцять років з тою педалькою нажатой, поняв, типа катається, газ в пол. Кожен поворот, кожен світлофор. Давай ще раз без поняв. Все, я поняв. Це ж моя фішка. Жека поняв. Плюс, який я хочу сказати, на сорок шостий дизельний ти їдеш, ти от чуєш, що це дизель. Їдеш ти на дев'яностику дизельному, тут ребята вже постаралися пофіксити. Шумка в даної машини, от пісня. Сідаєш в сорок шосту, музики немає. На даний момент потрібно її допрацьовувати. Тут а в дев'яностику музика ще є. Там навіть сабвуфери по сидушечкам стоять, щось ще пердять, поняв? Фу, без поняв. Так, на цій машині ми бачимо, вже типічно купляють дев'яностик. Що ми сразу робимо? Знімаємо стокову решетки і ставляємо чорні. Ну, тут хтось їх карбоном обкрив, мабуть, тисячі гривень не було, щоб заказати собі. Хенька, китайське. Це дизель два літра на стейджі. Тут має бути отака, поняв, отака труба, щоб вона нормально кидала копоті. Щоб ти як газу нажимав, дав газу, поняв, такий клубок, димова завіса, а тебе вже немає. Як виглядає власник B M W?
В кузові E дев'яносто. Полюби на O L X дивиться там бамперки всякі, колесики. Серег, що шукаєш? Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Дивися.
Нормально, можна?
Ну що ж, поговоримо про актуальність даного автомобіля. Низ ринку починається від шести. Верхня ціна варіюється десь в районі десяти. Хто скільки захоче за екземпляр. Ціняться на ринку дизельні, бензинові не ціняться. За ванусів, цепка, редуктор, який через одну виє у них, ремонт редуктора в районі, навіть не скажу. Я собі уявляю, десь двадцять ремонт редуктора буде. По дизелю. Ціна складається все від комплектації. Салон, сідушки можуть бути як звичайні, так і спортсіти. Люк, панорама, оптика, торпеда. На секундочку. В машині, в машині немає жодного підстаканника. Підстаканник заводу, здається, п'ятсот доларів за один. Там в мене, до речі, є подарунок власнику, щоб він мог собі взяти напій якийсь і було місце, куди його поставити. Е, ну, уяви, в машині <laughs> жодного підстаканника, ну це ущемлення БМВіста, поняв? Коротко про болячки в даного авто. Їх може бути <laughs> як дуже багато. Перша болячка – це от сам шильдик, це сам власник. Чомусь він захотів взяти B M W. Взагалі я вважаю, що це от стереотип, я як власник сервісу можу тобі сказати. Зараз на даний момент у нас десять багів стоїть і чотири B M W. чотири B M W, вони всі на ходу, їздять, тому що на них їздять механіки. А якщо механіки вибирають B M W, ну це значить, щось значить, правильно? Мотори. Поговоримо про мотори, які в них є болячки. Їм всім пизда вже давно. Дізеля всі без екології нахер вирізані. Бензинки нікуди не їдуть, жруть багато. Власника до цього була два літра бензинова, їла відрами, нікуди не їхала, от приблизно як моя Фабія на один і два. Несу подарок власнику B M W. Подстаканники. У нас хазяїн не курить, пепельниця йому не потрібна. Десь ось сюди хай приклеїть, і буде в нього два подстаканника вместо п'ятсот доларів. Ой, включаємо, дивимось, що в нас зараз на ринку. Відсортуємо від дешевих до дорогих. І що ми маємо? п'ять сімсот, бензин два літра. Не потрібно. сто тридцять кінських сил. А, це ми B M W знаємо. п'ять сімсот газ, бензин, шість тисяч бензин, бензин два літра шістсот, шість двісті бензин, шість триста. шість триста дизель. А, до речі, шість триста дизель. Власник даного авто їздив оцю, дивився, там просто дрова. На фотках гарно, а знаружи ти дивишся, там її отжали, отжарили, отжарили максимально. Ну, як можна зрозуміти, що мінімальна шість тисяч для даного екземпляра просто сок. Можна сказати, не сок, а мед. Так, давай поставимо від е, дорогих до дешевих. Подивимося, що ми там маємо. А маємо ми мед. Є дев'яносто два літра, дванадцять сто, на секундочку.
Можна вже взяти F тридцять. Диски чорна, на кожі. Ну, вона в нас на моніторі, на автоматі, на М-рулі, на спортсітах на кожі, на чорному потолку. два літра дизель, як в цій машині. Самий хороший, самий надіжний, самий хороший, самий надіжний мотор.
In the car, one time give it all, bust it open, huh? Let me see you job. I fucked up this vessel, we hustle, then what the
Що ми маємо по салону? По салону ми маємо тряпчані, досить зручні сідушки. Звичайний руль, до речі, я не знаю, чи був руль на дев'яностіку без кнопок. Мабуть, вони всі вже були з кнопками. По посадці, от в мене рост метр вісімдесят два. По посадці мені досить зручно, якась бокова підтримка. Може в більших комплектаціях бути інша торпеда, тут екран може стояти. Двохзонний у нас клімат-контроль. До речі, ззаду є этот, е- регулювати можна тепло, холод, тобто виходить іще одна зона. Ну, дві людини тут сідає з комфортом і їде собі спокійно на Буковель. Підлокотничок собі чи нас. А що у нас? Ти прикинь? Тобто вони обділили воділу подстаканниками, а ззаду вони є. Нормально? <laughs> Прикол. Подивимося, що по багажничку. Так, по багажничку. Ну, портфельчик можна поставити. Чисто B M W, поняв. І сьогодні що в нас, п'ятниця чи субота вже наготовлений. Картошку, картошку зараз я тобі прорахую. Раз, два, три, наверх чотири, п'ять, шість мішків картошки і три, бани, три баночки сюди трьохлітрових соку якогось, а сюди огурчики, помідорчики можна. До діда їхати можна, грубо говоря. Знизу ми маємо... Так, а де запаска, не поняв. Куди тут запаску ложить? Тут, походу, докатка десь мала бути. А, подожди, а там же що-то ще. БМВісти, куди ви ложите в дев'яностіку запаску? У нас тут палі, ролі всякі. Ну це, походу, не набор власника, а набор перекупа. Помилка. Лампочка. Чуєш, на мене всі так дивно дивляться, я думаю, із-за того, що я поворот тільки що включив на B M W. <laughs> Може бути. БМВісти, включайте повороти, будь ласка, я вас прошу. Це ж не так важко. Один раз нажав, тим паче він у вас тут такий приємний. От максимально для вас це зроблено. Пліз на собі їхав, поняв.
Бляха-муха, як на ній їздить? Вона джарить. Я еле касаюся до газу. Надо привикнути, що в нас по ходовочці. Знаєш, взагалі мені важко об'єктивно ходовку щось по ній сказати, бо я катаюся на кайловерах. Мені, в принципі, зараз перші сто метрів кажеться, що я на этому їду. На С-класу якому-то. Весною дорог нема. Чого вони передо мною вилазять? Я на B M W, йо-майо. Це як працює? Чому ідеально підходить машина для молодого хлопця? По-перше, це B M W, по-друге, задній привод. Що можна взяти за, візьмемо даний екземпляр за шість тисяч доларів, подібне. Можна взяти Renault Megane, Шкоду Octavia Tour, Audi A чотири, Audi A шість, можна взяти Лануса, ну, все, що далі йде знизу. Я думаю, B M W це от прям варіант за шість тисяч, це буде саме краще із усіх можливих варіантів. Хочу вас познайомити з власником авто. Звати його Сергій.
Всім привіт.
Які в тебе були авто до цієї машини?
B M W.
До B M W?
Перша машина Жига, пару місяців.
Пару місяців. Ти щось з нею робив?
Ні.
Нічого.
Друга машина теж Жига, там, мабуть, рік. Пару раз красилась, пару раз літала.
Літало це як?
Так вниз, <laughs> в дерева.
Вниз, так це падало виходить.
Да-да, ну вона падала, а потім літала. Honda Accord, четвертий, старе корито.
Більше тратиш кошти на машину чи на себе?
Більше трачу на машину, а останній час на заміну машини. <laughs> Я, я не перекуп, я просто не можу знайти машину, яка мені сподобається.
Приділився ще. При володінні B M W друзів стало більше жіночого чи чоловічого полу?
Чоловічого.
Чоловічого.
<laughs>
Це точно B M W не ВАГ?
Ні, так, але це точно друзі.
А коли ВАГ був?
Теж були друзі.
Я поняв.
Цей автомобіль навіть без панорами, без люка, без нічого. Тут є клімат, мотор, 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 який добре їде, який на першому стейджі, повинно бути сто дев'яносто сил. Все, це, мабуть, саме цікавіше, що є в цій машині.
Ну і кузов ще цікавий седан.
Мотор. Ну, кузов, да.
Да, кузов цікавий, седан такий необичний.
Да, да.
Дороги не встретиш нахуй.
Седана нема взагалі, да.
Хочу запросити свого кума, молодого мільйонера, стоматолога, щоб він оцінив B M W E дев'яносто по низу ринку. Зустрічайте, Денчик. О, нормально. Що це в тебе таке, ікорочка?
Корочка, будеш?
Буду, буду, дивися. Твоя задача, є така машина? Давай. М? М? М. Красно?
Да.
А чорної не було?
Ще не мільярдер.
Мільярдер, да? А ну дай мені ще.
Да.
М.
А кабачкова все? Не катять?
Ні.
Я помню, в універі їв їм.
Вже, вже перейшов.
Ти маєш її подивитись, оцінити, як вона тобі на вигляд, рік я тобі не кажу який. Пощупай, чого не вистачає, чого добавить. Ну і потім проїдемося, твої ощущення розкажеш. Давай я це потримаю поки, а ти займайся.
Давай. Рік ти кажеш, не кажеш, да?
Угу.
Я должен догадатися?
Угу. Ти не стесняйся, не стесняйся.
Ладно, сяду тут.
Сколько тобі надо на таку, щоб заработать?
Вже не под... вже, вже мені не подобається, вона на механіки.
А ти що, не вмієш на механіки їздити?
На ЗІУ.
На зілу тільки?
Да.
А де ти на зілу їздив на механіки?
В автошколі.
Ну, стоматолог. шістнадцять-сімнадцять на зілу їздив.
Років двадцять.
двадцять років. Ну, почти правильно, дев'ятнадцять років. Що по салону скажеш? А, ну, посадочка, сядь.
Ну, як для дев'ятнадцяти років збереглась краще, ніж деякі люди. Зуби взагалі не зберігаються нормально. Не знаю, прикольна машина, прикурювач, є руль, світ включається. Е, не хватає екрана, не хватає проекції.
Угу. Угу.
Люк не треба.
Коротше, денчик два літра дизель БМВшний.
Я тобі знаєш, що скажу перші враження? Погана машина, підстаканника нема, нема куди ікру поставити.
п'ятсот доларів денчик не хватило.
Або на цій машині треба їздити ззаду, щоб ставити її туди.
Ну, от представимо, що ти молода бейба, з якою я катаюсь. Тут молоді пацани катаються. Хуй, що поняв? Ой, погано.
Нехорошо.
Нехорошо.
Ну, я думав, це B M W, типа вау.
Сотка.
Ну ладно, трошки їде.
Трошки їде, краще Тойота?
Якої?
Ну, яка в тебе Королла?
Короли? Короли краще. Так там один і шість. Газ.
Тут два літра.
О, тут два літри. А так вона дергається должна?
Сотка. Да.
Да?
Спрайт розлився.
дві тисячі п'ятого року, да, машина? Що скажу, машина для дві тисячі п'ятого року хороша, дуже хороша.
Ця за шість.
Ця за шість, а ринок цих машин?
шість п'ятсот убита следующая.
шість п'ятсот, да, сім. Ну, за такі гроші дуже хороша.
Лучше Toyota?
Ні, краще Toyota не може бути.
Як це ні?
Ну, дивися, там є підстаканники, да, там автомат.
Бо там є подстаканники. Все? Ну,
Тряпка, тряпка.
мотор там є?
Є.
Ну, який?
один і шість.
Він, хорошо, є.
Вічний.
Вічний?
Вічний.
Що ти там недавно робив?
На сто вісімдесят п'ять тисяч?
Вічно в моторі. Да, да.
Цеп, Г Р М і стартер.
А що ще?
стартер.
Щоб поміняти цепку, що там надо?
Та не я ж робив.
Пол мотора разобрать там надо, я маю.
Ну так і собрали ж.
Ну, собрали.
Ну.
Денег много?
<laughs>
Много? Підведемо підсумок. Машині двадцять років. На сей день її кузов досі актуальний. Вона економно підійде як молодому енергійному діду, так само і діду в розквіті сил. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримуйте український YouTube. Нових зустрічей!